Король музичних інструментів, так свого часу Моцарт назвав орган, який за звуковою палітрою та багатством засобів музичної виразності посідає перше місце серед музичних інструментів. Сучасніші модифікації – це електрооргани, з'явилися вони всередині тридцятих років минулого століття. Із Парижу до Бурштина таку відстань подолав орган італійського виробництва сімдесятих років. Такий особливий подарунок літня парижанка вирішила передати для українців, щоб у часі війни його звучання підіймало настрій та зцілювало душу. У Бурштинській церкві усіх святих та священомученика Йосафата, куди привезли орган, радіють такому незвичному та цінному презенту.
Хочеться сьогодні подякувати жертводавцям, які передали такий чудесний нам орган. Дуже гарно він збережений, старовинний. Я надіюся, що ще не один десяток років він послужить у цьому святому храмі, де буде возвеличувати кожне богослуження. Так що велике спасибі усім. Ну і будемо молитися за те, що Господь дав здоров'я, спокій і мир Україні. Обов'язково просимо цього миру цілого світу, щоб всі молилися за мир Україні.
Орган – це досить особливий та складний інструмент, але сподіваються, що керівники церковних хорів зможуть його належно використовувати.
У нас є керівники хорів, які вміють, які професійні люди, вони ж мають і музичну освіту, і вони займаються так само викладацькою роботою, так що думаю, що з цим питань не буде.
Відтепер щира молитва за мир в Україні буде під акомпанемент подарованого органу. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».